Цього зимового вечора ми з вами зустрічаємося за такою важливою для нас місією представників українців в Ірландії на теренах Херсонської області, Бериславського району, в селищі Новорайськ. Я, як начальник військової адміністрації територіальної громади Новорайська, значить, дуже дякую вам за вашу допомогу, за вашу небайдужість. Ми 9 місяців поспіль перебували в окупації, але ми вистояли, ми незламні і ми тримаємося. Ми тримаємося завдяки, значить, тому, що наш український народ непереможний. Ми тримаємося завдяки вашій підтримці. Ми знаємо про те, що ви у нас є. Ми відчуваємо вашу підтримку. І сьогодні одна із таких дуже важливих, я вважаю, перемогою нашою разом із вами, це, значить, доставлення, значить, отаких важливих грузів, як генератори, які на сьогоднішній день забезпечують нам безперебійну подачу, значить, води до населення. У нас зараз проживає в цьому селищі, значить, 1050 громадян. У нас немає світла, у нас немає багато чого, але у нас є, значить, саме головне, у нас є віра у перемогу. І сьогодні я хочу подякувати оцим хлопцям, які стоять поряд мене. Я хочу подякувати вам, значить, всім нашим українцям дорогесеньким, значить, нашим любим друзям, які перебувають сьогодні в Ірландії. Що ви про нас пам'ятаєте, що ви про нас турбуєтесь, що ви вірите в те, що ми обов'язково разом з вами переможемо. Все буде добре, все буде Україна!